Перерва на Лідерській академії в Карпатах. І в мене в гостях на інтерв'ю перед вами Юрій. Я хочу задати тобі питання. По-перше, що тебе сюди привело? І, може, трохи раніше, а що взагалі тебе привело в LR?
Да.
Перше в LR, а потім на цю академію. Будь ласка.
Да, я також вітаю вас. Те, що мене привело в LR, це стан здоров'я, перш за все. І навпаки, було все плачевно.
Хороше.
В мене була тромбоемболія легеневої артерії, це коли тромб обірвався і зробив інфаркт у легкому. Багато хто і не знає, що це таке тела. Виявляється, що воно дуже багатьох, да, багатьох забирає життя.
Літально.
Я залишився тільки в 10% тих, хто вижив після цього. Була густа кров, були часті підвищення тиску, і це заважало жити. Але шукав альтернативні шляхи, як би можна було позбутися медичного втручання, і знайшов, слава Богу, Бог допоміг, і знайшовся лікар-нутриціолог, який підказав схему, якраз за пропозиції компанії LR продукти підібрали, і все спрацювало. По цей час уже більше 5 років у мене тиск в нормі, кров ідеальна, недавно проходив обстеження. Гемоглобін був до тела 180, зараз 150, це верхній для чоловіків нормальний стан. І, відповідно, тиск в нормі 120 на 80 плюс-мінус. І, звісно, роботоспособність збільшилась, через те я в LR.
В LR як клієнт, чи все ж таки чому звернувся увагу на те, що зв'язано з підприємництвом? У більшості людей своя справа, вони або робота найомна, вони в ній. Чого було лізти? Це ж все ж таки ризики, це криза, це спілкування, це посилання тебе кудись там, от, нерозуміння. В чому було?
Тривалий час я був як клієнт, і я не вмів займатися такою справою, як підприємець. Але з часом у мене результати здоров'я покращувались, і навики приходили, і я ділився досвідом своїми.
Просто захотілося ділитися, да?
Да?
Ти, оказується, не падлюка, не тільки для себе, да? <laughs> Це хочеться ділитися, да? І побачив, що тут є якась система, і є люди, з якими можна навчитися і ще й на цьому заробляти, правильно?
Да. Так.
Чесно, легально, я так розумію, да?
Це компанія, яка працює легально в українському полі, в Євросоюзі. У неї є всі відповідні сертифікати якості, ліцензії на легальне Працю через те я до цього дуже з повагою поставився.
Дозвол, да.
Це для мене великий.
А чи тоді друга частина нашого питання, щоб не затримати наших глядачів, чому саме тут сьогодні, на цій лідерській академії? Це ж треба було припертися з Києва сюди, на Закарпаття.
Так, часи дуже складні, і в моєму житті також не просто все було. Але коли ти переоцінюєш цінності в своєму житті, розумієш, що для тебе найбільш важливо на сьогодні, щоб жити далі, завтра, то ти розумієш, що це воно потрібно як повітря, як їжа, тому що це дає заряд, це дає мотивацію, це дає знання для того, щоб далі працювати і допомагати як собі також, бо здоров'я ж в мене постійно потребує підтримки, так і своїм близьким, друзям.
Тобто тут ти для того, щоб все це реалізовувати і навчитися це робити краще. Я так розумію?
Так, це підвищення кваліфікації, це якась чергова сходинка в своєму житті, тому що ми не можемо зупинятися постійно на одному рівні. Ми постійно повинні зростати. І це наш шлях такий, наше життя на цьому побудоване.
Тобто, дивіться, основа любої справи — це, якщо ми підводимо так підсумок, і це може бути корисно для тих, хто перший на раз чує щось таку пропозицію, це перше, який продукт. Чи несе ми їм користь, чи це якась маніпуляція, чи якась піраміда, обман. Друге, правильно? Ми користю тут займаємося. У нас сфера краси, здоров'я, омоложення, якісна продукція німецька, яка вже 40 років в компанії, так? Друге, компанії, про яку я кажу. Звідки вона, яка репутація, як давно працюють, не хайп, не там ще щось, хто, там куча параметрів, як определити, яка компанія. Третє, це я для тих людей, які хочуть з нею співпрацювати в плані сфери, по якому принципу вона працює, у нас міні-франшиза. Тобто, що таке міні-франшиза? Ми самі клієнти, ми купляємо для себе якусь продукцію, і це є тим вкладом мінімальним, з яким ми можемо вже розповсюджувати і розказувати. Нам не треба купляти франшизу, там, наприклад, Макдональдс, ще щось там, мільйони стоїть. Тобто ми самі користуємося, і це є пропуском. Але для того, щоб вже працювати в цьому, треба навчатися. І четвертий принцип – це а чи є команда, правильно? Чи є команда і яка це команда? І чи навчає вона, правильно? І от якраз ми складаємо, там ще є п'ятий розділ, ну для цього достатньо, щоб хто захоче, напишіть мені, я вам цей секретний ще пункт скажу. Тому ми тут продукт, компанія, гарна система винагород, вона покращена. Тому, наприклад, я їжджу на авто, ми заробляємо по маркетингу вище, точніше, ніж по маркетингу раніше. Компанія вкладає, щоб люди, які приходять, вони мали можливість конкурентоспособна з тим, що є зараз. І от ти казав, що твої діти працюють і копійки після вищого навчання заробляють. Фармацевти твої знайомі працюють як прокляті і єле-єле там на двох там 10 тисяч заробляють.
При тих об'ємах, які вони продають для власника. А у нас є можливість заробляти фіксовані гарантовані виплати для когось 8 тисяч, для когось 28, для когось вище 50. Ми звертаємось і ми розберемось разом з вами. Не зволікайте. До зустрічі!
Так.